<gasps> Ням-ням-ням. Магазин від Боба. Скільки спогадів. Ну, я хочу вам показати деякі уривки з моєї роботи. Ну, як ви розумієте, діло не для слабких. Нарешті я зміг ціну зробити. Але працювати я зараз і загалом буду робити відео про нашого найпершого відвідувача. Як ви бачите, він відкрив секретну кімнату, в яку не можна заходити, лише персоналу туди можна. Ось і наш перший відвідувач. Він скупився на 27 доларів. 1 долар. Він скупився на 27 доларів 28 здачі. Когось цей чоловік мені нагадує. До речі, не забувайте поставити лайк, підписатися на канал, щоб більше людей побачило ці відео. Уже вечір, як ми бачимо, покупців приходить набагато, набагато, набагато більше. У мене вже лампи почали працювати. Найбільше я люблю відвідувачів бабусь. От не знаю чому, але так. Вона кредиткою розрахувалася. Цукерки, напевно. Їй дуже. Що ж, вже 23 година. Давайте поставити лайк, підписатися на канал, щоб це відео побачило якомога більше глядачів. І також напишіть в коментарі, що ви вважаєте потрібно ще для мого магазину.